Обрізаю я банчу і ховаю її в темне місце. Дивіться, влага сильна і починає от лопати. Кожний банан не, не, не дозріває і лопає.
Він невкусний всередині вже робиться.
Да, він буде невкусний, якщо він е, отако лопне в зеленому виді. А треба його багато достигло, ще вспів. Спіли, як то кажуть, з'їсти. А остальні треба їх зірвати і поставити в тепле темне місце. Забацаємо, Рая, да?
<clears throat> Типу пакет, да? І якийсь ящичок, так як вони роблять.
Да. Да, да, да. Так як вони роблять. Як би його правильно, його би тако. Цю банчу, дивіться, я хочу цю банчу. Бачите, він аж темний робиться всередині. Що зогниє. То щоб він спасти його остальні, то треба цю банчу зрізати.
Той розрізає його.
А от тако, я думаю, хватить.
Коротше, він показує, який він всерединці. А, ти вже все так швидко.
Да. Ого, вона тяжка.
Я думала, тут
Вона тяжка.
крутяк.
А?
А ось з цієї сторони вай.
А во, ви бачите, скільки достигло було з'їли. Дуже смачний він. Оці, о, а во. Вже він сам відвалюється, лопає. То щоб він не полопав в зеленому.
Не зо... І нижні не зогнили.
Да, бо, бо вона починає, бачите, цвілістю кидати.
А він почав різати такий запах, знаєте, цвілістю.
Да, я почав різати, от оці відрізати цвілі корінчики, де ми з'їли. І вони вже починають. Так що тут є своя процедура, щоб банан е, вам дозрівав, то треба, щоб постійно була температура е, тепла.
Ну, може, то, що ще в нас не звисала ця банша, і того, якби вона звисала, вона би не так, може би,
Ну, ну багато було. Дивіться, більше половина дозріла на дереві.
ну, коли було тепло і сонце. А зараз в нас от зараз холодно, ми вже в сер... вівторок починаємо палити.
Да.
Бо в нас середу у нас мінус два показує.
Але все одно, але все одно ми будемо палити, що не буде сильна температура, не буде двадцять п'ять градусів.
Е, плюс дванадцять буде.
Да. О.
Не більше. Вони вже в нас, лимони в нас вже повністю в зимовій спляшці. Все, вони вже сплять, тільки поодинокі, он, київські ще цвітуть. Ну, вони таке, вони люблять цю пору зацвісти, правда?
Угу.
О, а так всі вже вони, можна сказати, що вже спляшці після цієї, оцих холодів, без сонця вже вони собі. Вже ми і не будемо їм підносити такої температури. Хіба сонце теплицю нагріє, і то я відкриваю е, форточку, щоб не було такого великого перепаду. От вчора в нас було сонечко, то я відкривала, е, щоб хоча б опустити нижче двадцятки, щоб вже не було цих, знаєте, високих скачків температури, щоб вони вже привикали до зимівлі. Що ти там ще колупаєшся?
А все, можеш показувати. Я просто від...
Да?
відриваю його.
І потім ще, напевно, замащу оці одрізи е, попілом. Щоб воно, дивіться, яка банча. О, така вона тяжка, кілограма, напевно, тут так до п'яти. А так була вона клас. Що?
Далі цей е, дружок викидається, і вже в нього є наступник, оцей бейбік маленький збоку коло нього. А вона вже її тримає. А вон ще є малиш збоку.
Що, що, да, да.
Да.
Що, пробуємо?
Ну, ти що, будеш зараз різати?
А що ні? Дивіться, як вона легко відрізається.
М. Боже, які люди жорстокі. <laughs> Взяли, що їм треба, і все. І далі в мусорку, га? Дві не кинь, не поломи. О.
Ну він і тяжкий, я вам скажу, оцей стовбур. Да я хоч винесу його.
Давай.
Ну тут капець. Ого! Який він тяжкий.
А.
Я навіть не думав, що
Ти диви, поломиш, ломиш, ломиш, ломиш.
нічого я не вломлю.
Ого, помало опусти нижче його трохи.
О! Кілограм двадцять, наверное. Отаке.
Бідна, відслужила нам волею і правдою. Подивіться, як в неї вже верхні листки пожовкли, вже вона постаріла зразу, моментально.
Що, подивимося? Подивимося, як вона із трубу.
Де бо вломиш шоколадний, то буде плачу більше, чим треба. От.
Трава. Банан це є.
А, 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 ну, а запах? Е.
Трави.
<laughs>
Запах трави. Все. Я легенько його спираю.
Ні-ні, туди, туди, бо тут мені малиші поломиш відкладені.
То що, вже виносити його?
Да, взагалі його наверх. Акуратненько.
Я вже тут поки поставлю.
Да, да, бо там, вон, бачиш, шоколадний, щоб ти не вломав.
О.
І залиша... О, вже аж прозвиднілося трошки, буде світло поступати туди, правда?
Да. А ну йди, подивися, що там. Що я там наробив?
О, а тепер залишився оцей маленький коло нього.
Що? Чуть-чуть підрівняти його.
А дивись, як він зразу юшку пустив.
Підрівняю.
А його не треба корчовувати, так як дерево?
Куда викорчовувати? Він собі.
Затя, загниє собі, да?
Кажуть, що ще він може навіть з середини потім пустити. Ще такі були случаї.
Засипеш земелькою, да?
Я засипаю.
Угу.
Тако затру, щоб менше плакав він.
О, землею затру.
А цей буде вже після цього цей. Цей теж не будеш виривати, оцей.
Який?
Оцей.
Оцей?
Так і залишай його. Хай росте.
Так і залишати, правда?
Ну так, да, це буде приємник від нього.
Угу.
<clears throat> Наступник.
Класно.
Оцей трошки не в тему тут у нас з краю. Трохи погано через нього ходити, він в самому крайові.
Угу.
Оце ой, бачите, такий гарний він, великий. А ззаді нього отой. Вітя каже, може він вже беременіти буде цього лі... <laughs> цієї зими.
А він вже бере мені, ну я тобі зараз не покажу.
Ні?
Да, він вже, він вже, у нього вже животик є.
А ти? Ти вже просік?
<laughs> Да.
<laughs> Ой, знаєте, хоч довго і граю ще ця система, але, але класно. Ми вчора садили вдома черешні, викорчовували абрикоси, і мала питає: па, а коли буде черешня родити? А він каже, ну, та як будеш чекати, як банана ти чекала три роки, <laughs> так само черешню будеш три роки чекати.
Да.
Ну, цікаво, дуже цікаво.
О, що, не такі в магазині продають, буває? От, ну такі, то вони.
Ну, а що ж, ну, там більші там.
Ні, то як за, за кольором.
А, такі, зелені.
Є такі, що за кольором отакі, то навіть е, їх пристежки зеленими зривають, що.
Їх взагалі зеленими зривають. Їх зривають такими, як оце листя зелене. А вже вони доходять, та всі фрукти зривають в зеленому вигляді.
Але ми жовтих поїли настоящих. А це вони зараз за пару днів, за, я думаю, за тиждень дозріють.
В торбинку і в коробочку.
Е, десь треба раю в сухе місце, щоб влаги не було.
Ну, вже придумаємо. Дома, напевно, його поставимо.
Да, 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 да. І, і знаєш, як треба?
Малі швидко поможуть.
Я бачу, отако його підвісити треба. О.
А, а, а.
Підвісити і все. Клас.
Да.
Так що, друзі, бонча бомба.
Так що, якщо є місце, питають, чи буде у квартирі він. В квартирі не буде, бо він великий. Йому треба якусь оранжерею, а веранду двох з половиною метрів хіба що, або оранжерею якусь,
Хіба якесь велике вікно. Або, або той банан суперкарлик.
або міні-тепличку таку, щоб була висока. Тому що він, бачите, який високий.
Ще зараз.
Скільки там у Віті оті крайні листки, скільки десь висота там?
Ну, теплиця має чотири з половиною, то це считай, до трьох з половиною метрів.
До трьох з половиною метрів.
Ну, це листок до трьох з половиною метрів, а, са, а банчу випускає на півтора метра.
Але ж йому
На, на отакій по шиї мені висоті випускає банчу.
Але все одно йому треба листки гарні, щоб він родив.
Угу.
Так що от такі справи. Сьогодні потішилися і вам показали. Так, гарного вам, мирного, спокійного дня. Всього найкращого.
До зустрічі.